Путін розпочав третій етап спеціальної воєнної операції. Це повзуча капітуляція та покроковий план дій, як захопити Україну. На цьому в етері британської радіостанції LBC наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. На переконання політика, Путін вірить, що зможе переграти і обдурити Трампа та його адміністрацію, таким чином перевершити і переграти нас.
Maybe, yeah, maybe Putin is ready to accept some type of temporary ceasefire deal.
Думаю, Путін, можливо, готовий прийняти якусь тимчасову угоду про припинення вогню.
And it's in his interests.
І це в його інтересах.
He did the same in 2014 and in 2015 in order to rearm his military, because Russian military is in a dire strait.
Він робив те ж саме у 2014-2015 роках, щоб переозброїти свою армію, тому що російські війська перебувають у жахливому становищі.
And I want to be very clear, and the same goes with the Russian economy, because some folks sitting in DC, they overestimate Russian strengths.
Те ж саме стосується і російської економіки. Хочу чітко про це сказати.
So Ukrainians did a lot in order to degrade Russian military.
Адже деякі люди у Вашингтоні переоцінюють силу Росії.
And we, I mean, we as the UK, the European Union, and the United States, and we are very grateful to the people of the United States in supporting Ukraine.
Українці багато зробили, щоб послабити російську армію. Зробили ми це разом з Великою Британією, ЄС і США. І ми дуже вдячні народу Сполучених Штатів за підтримку України.
So we did a lot actually to mitigate the Russian threat against the free world.
Ми зробили багато, щоб послабити російську загрозу вільному світу.
But the thing is that